Пані Оксана, а можете зараз от розповісти, якою буде пенсія, якою ви бачите систему виплат соціальних для людини, яка зараз працює і їй 35 років? Коли вона вийде на пенсію, яку суму вона буде отримувати? Людина з вищою освітою працює, наприклад, от ваша колега, якій 35 років. На яку пенсію вона зможе розраховувати?
Це дуже залежить від того, як вона продовжить працювати далі. У нас загальна вимога, щоб було 35 років страхового стажу. 35 років страхового стажу дозволяють в солідарній системі отримати повну пенсію, що буде гарантована на момент того, коли людина виходить на пенсію. І більше того, вона буде прив'язана до якихось стандартів, або прожиткового мінімуму, або до відсотків мінімальної заробітної плати, що покриватиме хоча б мінімум базових її потреб. Це обов'язково. Крім того, ця пенсія диференціюється залежно від заробітку цієї людини. Тобто, якщо в людини високий заробіток на рівні там 10, 20, 30 тисяч, із них сплачується ЄСВ, то, звісно, ці люди розраховують і отримають певний коефіцієнт, що дозволить їм отримувати пенсію в більшому, ніж мінімальний розмір.
Угу. А скажіть, важить, де людина працювала все життя, державна форма зайнятості чи комерційна?
Абсолютно не важить, жодного значення немає. Важливо, щоб сплачувався єдиний соціальний внесок, тобто, щоб ця людина з місяця в місяць мала відповідну сплату страхового внеску. Більше того, я дуже сподіваюся, що до завершення війни ми опрацюємо систему накопичувальної пенсійної системи, і оці люди, яким по 35 років, вже зможуть собі ще й додатково накопичувати на персональні рахунки і вже отримувати дуже гарне, гідне, як в Європі чи в світі, пенсійне забезпечення.
Пані Оксана, ну і зараз от буквально 2 хвилини лишилося, і ви такий головний міністр, головна міністерка для всіх пенсіонерів, для наших людей поважного віку. І, звичайно, всі зараз під час війни турбуються, хвилюються, і там навіть якщо на кілька годин затримують пенсію і не блимає телефон, то для них це вже проблема і певне занепокоєння.